Вітаю, друзі! <clears throat> Пропоную на огляд монету, присвячену українській народній пісні авторського походження, яка під час безжальної війни Росії проти України зазвучала з новою силою, стала українським символом незламності, гімном мужнього протистояння. Українська пісня – це геніальна поетична біографія, духовна і моральна скарбниця нашого народу. З пісень промовляє добра, щедра і прекрасна душа українського народу. У ній відображаються такі ідеали, як любов до батьківщини, неприйняття будь-якого гноблення, мужність і відвага в боротьбі з ворогом. Саме такою є пісня «Ой у лузі червона калина», історія якої – це історія нашого народу. Народна пісня відома за часів козаччини 17 століття. Розвивалася, доповнювалася та отримувала нове звучання в часи Української революції на початку ХХ століття, а нині звучить на цілий світ різними мовами і єднає з попередніми поколіннями борців за волю України. Монета була введена в обіг Національним банком України 18 липня 2022 року. Номінал монета має 10 гривень. Виготовлена вона з срібла масою 31,1 грами, унція. Діаметр монети має 38,6 міліметри і тираж 5000 примірників. Розглянемо аверс монети. Капсулу, мабуть, я відкривати не буду. Для срібних монет це розкіш відкривати капсулу. Так. Зараз візьмемо фокус нормальний. Так, наче добре видно. Ну, якось, мабуть, ось так, да? Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України ліворуч. У центрі стилізовано символічну композицію. Захисники різних поколінь, козак, січовий стрілець і сучасний воїн Збройних сил України підіймають калину, опоетизований символ України, крона якої нагадує абриси кордонів нашої батьківщини. Написи «А ми тую червону калину підіймемо» угорі півколом, унизу рік карбування 2022 та півколом напис «Україна». Праворуч номінал 10 та розміщено графічний символ гривні. Так, значить, перейдемо до реверсу, друзі. На реверсі монети так, візьмемо фокус, мабуть, да?
Спочатку нормальний. Ось якось так. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено угорі півколом напис «Продовження пісьми. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». У центрі зображено гілку, листок і ягоди калини. Ось така, друзі, монета. Гурт у неї гладкий. Тут зараз подивимося написи. Ось ми бачимо логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Фокус не хоче нормальний ставати. Позначення срібло аргентум 925. Це проба срібла 925, вага 31.1. Ну і все. Далі просто гладкий гурт без написів. Монети Національним банком поставляються ось в таких футлярах. Це якби новий форм-фактор футлярів. Раніше був інший. Ось так він виглядає. Раніше <clears throat> срібні монети були в футлярі, тут була така паверосочка, з неї так дергаєш, коротше, і монета вилазить. А зараз просто потрібно прижати ось тут вниз, і вона нормально витягується. Ось така монетка, такий сертифікат. Англійською мовою написи. Сертифікат срібної пам'ятної монети «Ой у лузі червона калина» серії «Безсмертна моя Україна». Національний банк України. National Bank of Ukraine. Так, 48,26. Технічні характеристики монети. Ось така, друзі, гарна монетка. Взяв в оренду. Ось. А ось така з Нейзильберу монета, яка вийшла тоді ж. Ось вони однакові, там різниця тільки в номіналі.
Ось п'ятірка і десятка. Різниця в номіналі, і на Нейзильбері логотип банкнотно-монетного двору під номіналом 5 гривень, а на десятці його немає, але він є на гуртовому, на гурті. Ось він, логотип. Так, і зворотня сторона теж тут вони ідентичні. Що на срібній, що на монеті з Нейзильберу. Ось така, друзі, монета. Взяв у товариша спеціально, щоб вам продемонструвати її. Тож, ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше на каналі, підписуємося. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.